Тетяна Кузьмирук – інспектор освітньої безпеки. Правоохорониця вже 2 тижні пропрацювала у 13-му ліцеї. Каже, за цей період надзвичайних ситуацій не було.
Навіть якщо не траплялись якісь серйозні інциденти, інспектор завжди має бути готовий виконувати швидко і ефективно в будь-якій ситуації. Зазвичай це були конфлікти між учнями, де я втручалася.
Протидія булінгу – одне з завдань офіцера освітньої безпеки. Тетяна Кузьмарук приходить о 7:30, проводить обхід та упродовж дня стежить за дотриманням безпеки.
Мій головний обов'язок – це сприяти створенню безпечного середовища в закладах освітньої безпеки. Також це виявлення якихось надзвичайних ситуацій, реагування на правопорушення, також це взаємодія з усіма учасниками освітнього процесу.
Поліцейська при собі має бодікамеру, газовий балон та кайданки. Школярі розповідають, правоохоронці у ліцеї для них в новинку. Однак офіцера не бояться, а навпаки відчувають себе більш захищеними.
Ми побачили, що в нас офіцер поліції є, і це на перший погляд здивувало. Але з іншої сторони, це дуже круто, тому що нарешті хоч якийсь буде на порядок хоча б на вході школи, тому що коли така невеличка толпа заходить в школу, то це дуже незручно. А офіцер може привести це все до порядку.
У Альони Тислюк донька ходить у перший клас. Жінка розповідає, безпека дітей в школі надзвичайно важлива, тому ініціатива впровадження офіцерів у ліцеї їй до вподоби.
Безпека вихованців ліцею організована на високому рівні, адже інспектор безпеки щоранку зустрічає діток, стежить, аби ніхто з посторонніх не проник, навіть батьки не мають права зайти до приміщення ліцею, і це дуже добре.
Раніше у 13-му ліцеї була охорона, однак їхній функціонал був обмежений. Як зазначає директор школи Михайло Бєлік, з офіцером безпеки ситуація змінюється в кращу сторону.
І батьки, і діти вже відчувають, що людина, яка вболіває за їхню безпеку не тільки в приміщенні нашого закладу, але й на території школи, що немало важливо.
У рівненських освітніх закладах від патрульної поліції працює 33 офіцери освітньої безпеки. Також таку ініціативу впровадили у Сарненському та Вараському районах. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.